Я Проснулась, как всегда, просмотрела все новости.
Небезпека.
Была небезпека, в принципе, ну как, тревога, все. Бахнуло где-то. Ну, думаю, все добре, все хорошо. Ну, суббота, дітки спали. Я була на кухні, попила кофе, думаю, сейчас вдінусь і піду на работу. И только вышла с кухни, буквально, ну, только в дверях. И все это случилось, как бахнуло, я сразу кинулась к детям. То, слава богу, Вова был укрыт с головой, то повезло, що він жив здоров. І, в общем, остались живы, слава Богу. У мене сумка готова була з документами, от тут документи в мене тепер зі мною. Вот, і вділися, що могли знайти в попихах. І ще я забіжала до невестки, собрала деток маленьких, мы вызвали машину, их забрала тетя в другую сторону города, то есть они боятся даже сюда приезжать, сказали: все. Первый прилет был там возле садика, слава богу, що дитини не повели в садик. Вот, і от так.
А ви кажете, комісія повинна приїхати сьогодні.
Приїхати, да. Ну, Наслідки, да.
Зафіксувати наслідки. І що можна очікувати від цієї комісії?
Можна проживати, не можна.
Як ви думаєте?
Ну, я думаю,
Який буде висновок?
що висновок <laughs> непридатне житло. Ні. Дякую велике волонтерам. Вони постійно підтримують одяг, їжа в дітей свіжа. І вчора, і сьогодні теж. Зараз от повинні привезти. Всі підтримують, і знайомі, і родичі, і чужі люди. От єдине, що з жильем не рішили. Поки що нам прихисток дали за городом. Ну, на даний момент будемо там. Ну, оттуда, конечно, виїхати трудновато, но будемо якось щось робити. Поки що житла не знайшла.
І тут говорила,
Знайшла тільки, що жіночка може взяти, але буквально на время перебути у цей хаос. А далі ні. А далі не знаю, що буде.
Ми були на четвертому поверсі, там якраз ваші батьки мешкали, ви говорили.
Да, мама вмерла 3 роки назад, батько і брат.
І батько.
Батько вийшов з під'їзду сходити за хлібом.
Він встиг, да?
Да, вот он буквально вышел, буквально 10 метров прошел, его откинуло прямо. Він впав, ну трошки забився, ну нічого, состояние вроде, дай Бог.
Він зараз в лікарні знаходиться?
Ні-ні-ні, за городом з дітками з моїми. Що ми дідушку туди відправили, щоб він відпочивав, бо він сюди рветься. А я кажу: "Куди?" Он <laughs> сьогодні утром достає ключі, а я кажу: "Вони тобі вже не потрібні". Кажу, хати нема.